Як Туреччина стала індичкою, а індичка стала Туреччиною? Насправді запитання не банальне, адже у цьому відео йтиметься далі про naming і походження слів. У англійській мові деякі слова стають нормою, а деякі навіки зникають. Так от, до нещодавнього часу слово turkey англійське мало два значення. Одне з них індичка, а ось інше президент Ердоган вирішив змінити. Він подав офіційне звернення до ООН, і тепер в усіх офіційних документах Туреччину, його країну, будуть величати Turkiye, так як вона, власне, вимовляється у турецькій мові. І поки європарламентарі та інші англомовні люди загалом ламають голову, яким чином відображати на письмі та умовленні ось цю «ю» із двома крапочками, ну, я думаю, вони щось вигадають так, як із Київ <laughs> замість Київ. Але поговоримо про походження цього слова. Походження дивовижно цікаве, адже воно відкриває нам сторіночку на забуту історію. Цілком зрозуміло, що Туреччина походить не від індички. Вона походить від слова «турк», загальновідомого в латинських текстах, в перських і в багатьох інших мовах. Власне, це було об'єднання народів Туран. Це об'єднання ніколи не існувало на мапі, однак завжди тюркські народи можна було виокремити. І сьогодні подейкують, президент Ердоган ще досі виношує ідею повернення, зібрання усіх народів Турану в один великий союз довкола Туреччини. Не будемо вдаватися в геополітику. Так от, Turkey починається не з індички, а з цесарки. Цесарка походить із Мадагаскару, невеличкий острів біля Африки. І ось звідти вона мандрувала через Туреччину, тодішній Константинополь, у Європу. Вона замандрувала в Австрію, і звідси її слов'янські народи запозичили як цесарку, щось зв'язане із царським, адже вона мала гребінець. Також в Британію, там її просто назвали турецькою куркою turkey hen або turkey cock, в залежності від статі, а потім скоротили до turkey. Запозичили вони немало турецького, адже в англійській мові маємо і Turkish tea, і Turkish coffee, і Turkish delight, і Turkish bath, і ще багато всього турецького, навіть турецька кукурудза і все таке. Тому все, що завозилося, транспортувалося і було новим, не мало для себе ще позначення імені. Англійці, недовго думаючи, називали його іменем перевалочного пункту. Але як так трапилося, що саме через Туреччину відбувалася уся ця торгівля? І ось весь транспорт. Виявляється, що між Османською імперією та імперією, де не заходило сонце, Британською, існувала дуже таки відлагоджена система поштових перевезень. Їх забезпечували турки. Правда, не прості турки, татари. Насправді татарами далі називатимуть усіх сертифікованих і відібраних, власне, поштарів. Поштарів відбирали.
Адже за часів султана Сулеймана загалом ввели окремий закон і список правил, за якими цих мужніх, міцних, витривалих чоловічків із кришталевою репутацією мали добирати на службу. Їм вручали не лише персональні листи і посилки, але інколи військові таємниці. Адже так, Османська імперія вела чимало воєн і перебувала в агресивних стосунках, наприклад, із токсичних стосунках із Іспанією, а Англія і Франція здавалися чимось для них більш прийнятним, скажімо так. Так от, існує чимало переказів у англійців про османів. І ось ці невеличкі татари, які приїздили туди, були дивовижно охайними, при тому, що втомлювалися після довжелезної дороги, і завжди виглядали, неначе щойно вийшли з перукарні. Підтверджую, для турків догляд за своїм волоссям, де б воно не було, справа честь. Але
До речі, з тих часів, подорожуючи по 35 кілометрів і зупиняючись у невеличких пунктах для перепочинку і зміни коня, започатковується традиція базарів. В цих точках обростали базари, там відбувалася жвава торгівля, і так продовжувалося дуже довго, вже навіть потім поштарів, які не говорили нормально англійською мовою, усюди говорили "поста, поста, поста", коли приїжджали, тому що слово post для них було якось складно вимовити. Вони пересіли вже на велосипеди навіть. Однак традиція продовжувалася аж до облоги Стамбулу, пізніше вже під час Другої світової війни. Власне, торгівельні стосунки між двома імперіями процвітали.
то де ж в цій всій історії індички? Індички з'являться пізніше, коли наші доблесні англійці поїдуть на новий материк, відкриють для себе великий світ новий, і там відкриють також відкриту раніше ацтеками індичку, одомашнену і вже не таку барвисту, як їхній ацтецький бог індички, дикої, красивої, кольорової індички. Для американців індичка стане дійсно таким знаковим <laughs> продуктом харчування. Так, вона буде асоціюватися із Днем подяки Thanksgiving Day, а також turkey shoot – традиція, яка дуже довго ще існуватиме, це коли індичок прив'язуватимуть до колоди і для розваги просто відстрілюватимуть. Ні, сьогодні в Америці, мабуть, ви такого не побачите. Однак стаття 11-го року, на яку я натрапив, говорить про іншу turkey shoot. Це частина терапії для ветеранів війни, які повернулися і ось проходять реабілітацію в Сполучених Штатах. І як елемент реабілітації їх вивозять в ліс, розділяють на команди і в захищеному соціальному середовищі дозволяють полювати. Таким чином відбувається з однієї сторони ретравматизація їхніх попередніх спогадів, адже кожний вистріл – це нагадування про болюче минуле, а з іншої сторони можливість відрефлексувати тут же, обговорити досвід полювання і тому подібне. І як діляться власне очевидці і учасники, таки ця терапія дає свої результати. В англійській мові повсякденній to shoot a turkey або like shooting a turkey означає зробити щось, що не потребує особливих зусиль чи капіталу вкладень, чи нервових будь-яких efforts.
Але не цим одним виразом запам'яталася turkey. Насправді вона стала таким кладязем метафорики. Якщо ви говорите to talk turkey, маєте на увазі to talk frankly and honestly. Говорити по ділу, говорити прямо. Якщо ви називаєте ситуацію turkey, майте на увазі, що ситуація була тотальним провалом. It was a total turkey. Or it turned out to be a total turkey. Якщо називаєте людину turkey, майте на увазі пришелепкуватий, або обмежений, або дурень. So that's turkey. Таким чином, наподорожувавшись вдосталь по новому світу, повернувшись назад на континент, слово turkey обросло уже своїми додатковими значеннями і не завжди позитивними, і почало, вочевидь, тиснути психологічно на пана Ердогана. Його попередник Ататюрк, який був глибоко інтегрований у Захід, загалом якось із цим зживався. Ну, але одне ось це невеличке слово призвело в результаті до величезного міжнародного конфузу. І весь цей час, поки я вам розповідав ось цю історію, у Британії існував свій власний варіант на позначення індички – bubbly jog. Щоправда, це діалектизм. Це діалектне слово, яке існує у шотландській англійській мові. Воно не стало нормою, а отже і не попередило цього міжнародного конфузу. Можливо, країну можна було і не перейменовувати. До речі, наскільки я знаю, це єдиний такий приклад саме з цієї причини перейменування країни. Але в наступному відео поговоримо про те, чому деякі діалектизми так ніколи й не стають нормою, та як на формування норм англійської мови повпливав Гітлер. Сподіваюсь, цим зацікавив вас чекати наступного відео. Будь ласка, напишіть мені у коментарях, на який варіант англійської мови ви орієнтуєтеся, імітуючи вимову носіїв, англійський, британський чи американський. Ну і який британський, адже там є Cockney English, Estuary English, Posh English, багато південних діалектів. Отож, чекаю вас у наступному відео. Thank you so much for watching. Please subscribe, share, comment and press the bell button. See you next time.